Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Друзі, як ви вважаєте, які цікаві закономірності і тенденції можна прослідкувати, проаналізувавши, скажімо, метричні записи про смерть окремо взятої парафії? Такий собі погляд на суспільно-демографічні процеси минулого через призму генеалогії. Беру часовий відрізок з 1880 до 1900 року, зокрема метрики села Водички Проскурівського повіту Подільської губернії, звідки походить батьківська гілка мого родоводу. Йдеться про середньостатистичну парафію на правобережній Україні, до якої, крім Водичок, ще й входило сусіднє село Климківці. На той час у поселеннях мешкало приблизно 1000-1500 душ. Друзі, швиденько повідомлю тим, хто ще не знає. Я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Отже, що в мене вийшло після аналізу метрик за два десятиліття кінця 19 століття? Протягом зазначеного терміну в парафії померло 747 осіб, серед них чоловічої статі 412, жіночої 335, у середньому 37 душ щороку. Що найголовніше, найбільше помирало дітей, вдумайтесь, 70% від загальної кількості. Особливо великий урожай смерть збирала, коли лютували епідемії дифтериту, віспи, дизентерії, кору, коклюшу, скарлатини тощо. Наприклад, у 1882 році не стало 72 дитини, в 1888 – 57, а в 1899 – 66. Якщо детальніше, то в жовтні 1881 року в поселеннях зафіксований спалах віспи. Протягом осені, наступної зими і початку весни 1882 року від цієї хвороби померло 29 дітей. Але одна біда, як ми знаємо, не ходить. До віспи додався дифтерит, від якого протягом 81-82 років померло 28 малюків. Влітку 1882 року, коли вказані хвороби ніби відступили, 6 дітей померло від поносу. Очевидно, йдеться про дизентерію. Крім того, почав збирати свій страшний урожай коклюш, від якого протягом 1882 року померло ще 12 дітей. Додаємо сюди летальні випадки від інших хвороб і отримуємо жахливу цифру. У двох селах протягом 1881-82 років поховали 89 дітей. Причому ця цифра далеко не повна, бо тут не враховані втрати у католицьких родинах, яких було чимало, особливо у Климківцях. Звичайно, подібна картина фіксувалася не щороку. Скажімо, у попередньому 1880-му померло лише 9 дітей. Але в середньому дитяча смертність була дуже високою. Біда не обходила стороною жодної родини, причому було немало випадків, коли в сім'ях за короткий проміжок часу помирало двоє-троє дітей.
Наприклад, Федір Андрійович Огородник протягом 12-15 травня 1882 року поховав Дмитра 2,5 роки, Василя 5 років і Степаниду 8 років. Причина смерті – дифтерит. Від цієї ж хвороби протягом 28 листопада 9 грудня померли діти Олексія Савовича Кучера, Олександр 5 років, Олена 8 років і Пелагія 8 років. Не стала винятком і одна з моїх родин. Зокрема, мій прапрапрадід Францишок Муляр поховав двох дітей у листопаді 1881 року і ще двох в грудні 82-го. Перші померли від дифтериту, а другі від віспи. Якщо дивитися на смертність у парафії через призму вікових груп, то картина виглядає так. Як я вже зазначав, левова частина летальних випадків припадає на дітей віком до 15 років. У дорослому віці відсоток смертей набагато зменшується і приблизно рівноцінно розподіляється серед різних вікових груп. Найбільше людей, а точніше дітей, померло від конвульсій – 164. Зрозуміло, що йдеться не про хворобу, а передсмертну агонію, причини якої були вочевидь різними. Далі найпопулярнішими в лапках хворобами були простуда чи лихоманка – 92, сухоти – 69 і тиф – 39. За 20 років під час пологів померло семеро жінок. Навіть не знаю, як ставитися до цієї цифри. Можливо, враховуючи повну відсутність медицини, така кількість смертей серед породіль є невеликою. Протягом 1880-1900 років сталося 4 нещасні випадки. Троє дітей втопилося, а 30-річний побілетний солдат Михайло Петрович Козлюк 5 травня 1900 року загинув під млиновим колесом. До речі, про побілетних солдатів дивіться окреме відео, посилання теж кину в описання. Вище викладені факти підтверджують раніше відомі тенденції про велику дитячу смертність і домінування тих чи інших хвороб. А наведена арифметика дає нам загальне уявлення про демографічну ситуацію останніх десятиліть 19 століття. Друзі, а уявіть собі, що ви народилися на століття раніше. Чи вижили б ви в таких умовах? Наприклад, я помер би двічі, у віці 2,5 роки, коли захворів на складну форму запалення легень, і в 14, тоді мені зробили операцію апендицит. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Побачимось, па-па!